Так, привіт усім! З Днем Незалежності. Ми приїхали трохи в поле, привезли наших спортсменів. На першу тренувачку взяли дванадцять штук молодих, двоє чи троє старих, аби їм було не скучно. Пробуємо з невеликої дистанції, аби вони летіли додому. Так як голуб — це птах миру, за мир в Україні. Випускаємо наших голубів, спортсменів на ліки додому. Відкривай. Погнали. Полетіли. Полетіли. Домой. Все, пока.